Отже, сьогодні ми читаємо це Євангеліє, яке дуже є глибоке, як можна сказати, це Галилейське море, і ще більше, звичайно, тому що Галилейське море має свої обмеження, а Слово Боже не має ніякого обмеження, це є вічність, це є глибина невичерпна, неосяжна. І це Боже Слово на всі віки є живим, є святим і має що дати людині. Ніколи воно не вичерпає свої сили, не вичерпає свої могутності, свої надії, свої любові до людей, свого милосердя і непередбаченості, такої невідомості для людини, таємниці. І ось це Боже Слово нам розповідає саме той момент, коли Ісус після того, як нагодував людей, і коли розділив 5 хлібів і 2 риби на більше ніж 5 тисяч людей, всі наситилися, всі були щасливі, Ісус нагодував їх і словом, і хлібом, і рибою. І вже коли завершилося все, відпустив народ, а сам пішов на гору молитися. Пішов до Отця Небесного, щоби йому перше подякувати, друге пережити відновлення після зустрічі з людьми, відновлення ось в цій силі духовній, тому що Ісус, перебуваючи з людьми, без сумніву, як одна жінка, коли в іншому місці торкнулася його через хворобу свою, Ісус почув, як вийшла з нього сила. І тут також можна сказати, що Ісус переживав як людина, звичайно, як людина, ось це виснаження, вичерпання і знову відновлення, тому що Він прийняв все на себе, чим живемо ми. І тому Ісус захотів це перейти, такі обмеження свого роду, в кінці навіть свої смерті. І ось Ісус пішов на цю гору молитися, учнів спорядив човен, каже: пливіть, я вас догоню, дожену. Вони, звичайно, не знали, як він до них прийде, але Ісус вже знав. Для нього море не море, він може йти по ньому. І коли вже помолився біля 4-ї години сторожі, то вже під ранок, вже, можливо, десь світало трохи, може ще ні, він вирушив до них, щоб далі з ними плисти. І ось коли був вже біля них недалеко, що вони могли побачити, пережили жах і страх, тому що побачили як привид, тому що вони як люди розуміли, ну хто стоїть на воді.
Вони не могли собі це уявити, що це міг бути Ісус. Але голос Ісуса їх одразу заспокоїв. Це я, не переживайте, не лякайтесь, це я, Ісус каже. І ось Петро, бачимо знову один з тих 12, ніхто так не рішився, як він. Якщо це ти, Ісусе, дозволь, я піду до тебе. Ісус каже, йди. І він вийшов. Йде, може, в цей момент велика радість наповнила, можливо, якась, не знаю, може, якась трохи гордість, може, ще там щось, тому що він був рибак. Він знав, що таке вода. Він, звичайно, міг плавати. В одному місці вже після Воскресіння знаємо, як він скинув з себе одяг і поплив до Ісуса з човна. Отже, він був, скажімо, в своїй стихії, але тут такого він ще не переживав, щоб стояти на воді. Але хвиля все зруйнувала. Зруйнувала його людськість, його безсилість показала. Виявила його неміч навіть як рибака, моряка, скажімо так, який вмів плавати. Але тут він почув, що тоне. Хвиля накрила його. І ось той, який на морі чувся, як в себе вдома, бачимо, в цій хвилині він почувся безсилим, немічним. Може, якась самовпевненість, може щось інше, але багато чогось було в його душі як людини, і що він видав із себе? Ісусе, рятуй мене. Ісус простягнув руку і каже: маловіре, чому ти засумнівався? З одної сторони, Петро хотів дійсно тут проявити, напевно, ту свою любов до Ісуса, ту свою захопленість Ісусом. І він тут пішов, але також заодно це його неміч, або це море виявило його також таку, слабкість, неміч, маловіри, чому не засумнівався. Він, скажімо, цією водою все пішов під воду, скажімо так. Вже не міг стояти на воді, але його вода вже закрила. Ісус підняв його, і разом вони війшли в човен. І всі ті учні дивувалися, хто це такий, що він може так робити. Вони знову і знову перед собою його відкривають.
Можливо, думали, що вже його знають, думали, що він вже їхній друг, але Ісус показує знову і знову, що вони ще десь далеко від Нього. Вони ще не можуть бути так, як Він. Вони ще несуть свою неміч, слабкість і все інше. Якщо ми перенесемося десь в часі трошки пізніше, коли Ісус був на святій Тайній вечері з учнями, і Він вже готується на ту жертву, яку має скласти, тобто бути розп'ятим. Отже, Він на цій святій вечері разом з учнями молиться, дякує Отцеві Небесному. І після цього йде в Оливний город молитися. І там, бачимо, учні переживають свою слабкість так само, дуже сильно. Вони переживають свою безсилість, сплять, не можуть чувати. І коли приходить цей момент особливого випробування, коли прийшли ті посланці первосвященників і зловили, скажімо, схопили Ісуса, схопили, бо зловити не могли, бо Ісус не тікав, але схопили Його. І тут Петро, бачимо, має таку відвагу відтяти мечем вухо тому слузі первосвященника. І це таке свідчення, який був Петро. Він ходив зі зброєю також, тобто такий Петро серйозний, не дав себе, скажімо, образити так в середовищі цьому. Але Ісус його заспокоїв: поклади свій меч. Зараз це не час меча, зараз час, який треба перейти. І Петро зрозумів, що знову його слабкість тут стає великою. І ось коли Ісуса схопили, повели на це подвір'я первосвященника, Петро також йшов десь позаду. З Іваном зайшли на подвір'я, і ось він тут тричі відрікається від Ісуса. Півень дає знати йому, або пригадує те, що Ісус йому сказав, що він відречеться цього часу, в цей час, цієї ночі, відречеться тричі. І що він пішов? Вийшов з того подвір'я, заплакав гірко. Дуже подібна ситуація, що на морі. Ісус молиться ось на тій горі, учнів відіслав, молиться на горі разом з Отцем Небесним. Тут Він на святій Тайній вечері встановляє цей святий дар, найвищий, найдосконаліший Його святу жертву для нас, Євхаристії.
І тут згори він сходить по цій воді до учнів, тому що хвилі там, буря на морі, вони переживають таке хвилювання. І тут Ісус йде в цей оливний город, де відбуваються хвилі дуже великі, дуже сильні, де впливає на тих учнів так, що вони не можуть вже навіть дивитися, вони сплять. Отже, ця хвиля тут, в цьому оливному городі, і та хвиля на Галилейському морі дуже подібні. І там, на цьому морі Галилейському, Петро йде по воді до Ісуса, і тут він йде за Ісусом, йде до Ісуса. Але як там бачимо, ця хвиля його накрила, тут хвиля цих, скажімо, запитань, які задала та жінка, ну і інші, які там були. Ми тебе бачили, ти був з ним. Ні, я не був з ним. Можемо побачити причину, чому він там тонув. Ось цей момент тут зараз показує, в ньому було щось, що дало йому той страх відречення від Христа. І одразу він тоне. Там той страх проявився на тій воді, і він тоне так само. Не було того чистого зв'язку з Христом, того сильного зв'язку з Ним. Бракувало йому, тобто Петро йшов ще до того. Він пізніше до цього прийде. Але коли почитаємо також там в його, про нього, там як він з Риму так само, коли були переслідування, він тікає. Ісус йде назустріч, є така книжка «Кво Вадіс», коли йдеш, і фільм є гарний. А він звідтам йде не тому, що сам тікає, але люди, які його бачили і хотіли його зберегти, як видимий знак присутності Христа, вони йому порадили: вийди з Риму, бо зараз дуже тяжкий момент переслідування. І він їх послухав, виходить, а Ісус йде назустріч і каже: я йду знову мерти. І цей зрозумів, що він робить неправильно. Повертається, і в кінці він своє життя віддає за Христа. Шлях Петра Апостола. Отже, Ісус не вибрав його досконалим, але Він вибрав його таким, яким він був, і саме щось в ньому Ісус побачив, щось важливе було для того, щоб цей Петро став тим видимим головою, представником Ісуса на цій землі, в Його церкві, де в його руки дав цю владу в'язати, розв'язувати, дав йому ім'я інше, це скеля.
Скеля, на тій скелі буду будувати мою церкву. Ти, коли навернешся, утверджуй твоїх братів, каже Ісус. Отже, можемо побачити такий чудовий образ Петра, немічного, слабкого, але не відкиненого Ісусом, поставленого дуже високо. В тій спільноті християнській, яка мусила також перейти дуже великі випробування, дуже великі різні зранення, страхи і все інше за цю історію більше 2000 років. Це був немалий шлях, немала дорога. І ось Петро на тій основі, на початку, він стає таким прикладом, що Ісус витягує з будь-якої біди. Навіть з таких тяжких моментів, як пережив Петро, Ісус витягує, не відкидає, але подає руку і каже: не бійтеся, це я. Маловіри. Чому засумнівався? Це для кожної людини великий знак. Хто такий Ісус також? Ми не сильніші від Петра, не сильніші. Будь-хто з нас. Ми можемо зараз дивитися, знаєте, з цієї і казати: ох, Петро такий, такий, як він це міг? Але в жодному випадку навіть думати такі слова ми не можемо. Він був тим, ким він був. Але Ісус його вибрав. Вибрав саме таким немічним, слабким, але Ісус захотів в ньому діяти, перемагати його неміч, його слабкість. І Він назвав його своїм другом. Всіх апостолів Ісус назвав своїми друзями, хоч вони потім його залишили, покинули. Ісус знав це, тому що Він розумів їх. Він прийшов для того, щоб їх зробити досконалим. І Він прийшов через їхню слабкість, і Він прийшов не до досконалих, а прийшов до слабких, немічних, безсилих, грішних, ну і багато іншого можна сказати про людину. І ось Ісус, абсолютна доброта, любов і милосердя, з усією всемогутністю Він схиляється до нашої немічі, бере нас своїми руками, піднімає і хоче допомогти нам йти далі. Не раз бере на свої руки і несе. Ми можемо цього і не чути, не усвідомити. Ми можемо просто не усвідомити, але воно обов'язково в нас є, якщо ми довіряємо Ісусу. Бо якщо людина від Нього тікає, не хоче Його визнати, звичайно, Ісус силою не хоче діяти в її житті. Він не той, хто чинить насилля. Він Господь і Бог, Він пастир, Він учитель, Він той, хто складає себе в жертву і чекає, коли людина прийде і скаже: Ісусе, згадай мене, дай мені силу піднятися з тої хвилі, цієї морської. Це йдеться про людське життя наше, людський наш світ. Як потім ось цей Петро, бачимо, в цьому оливному саді пережив, а потім на подвір'ю первосвященника. Це було це море, яке його накрило з тими різними питаннями, страшними для нього в цій хвилині. І тому він сказав: не знаю його. Але заплакав гірко. Ось тут заплакав, а тут погрузився в цю воду. І це було його обмиття, покаяння. Це було покаяння. Отже, це дійсно велика таємниця, якою Бог до нас промовляє, не тільки до нас, до всього світу. Божі таємниці кричать на весь світ, щоби люди почули, встигли почути і зрозуміти, і захотіли йти до Ісуса. На своєму морі, в своєму оливному городі, щоб кожна людина, яка в своєму житті обов'язково це має, і море, через яке пливе, тобто життя її, і цей оливний город, страждання. Кожна людина це переживає по-своєму. І кожна людина може там до Ісуса спрямувати своє життя. Поки дається їй час, поки вона має можливість, поки Господь дає їй таку ласку. Тому ми сьогодні можемо знову і знову молитися, щоб ми, котрі не раз тонемо у нашому морі, ось навіть в тому зараз, де війна йде, де також ця хвиля накрила нас, і ми можемо також кричати або почути небезпеку велику, як чув Петро. Ісусе, рятуй мене, рятуй нас, наш народ, кожного з нас, наших воїнів, Ісусе, рятуй. Ісус завжди говорить, мало віри, тому що ми завжди маловірні, завжди більше, менше, але кожна людина цією хибою є, скажімо, десь зранена, маловір'ям своїм. Бо дуже часто вона і нарікає, і багато інших таких жалів своїх створює. Це є маловір'я. Ісус завжди до нас промовляє, що ми мало віри маємо.
І коли не раз можемо також його відректися, не раз може бути людина приходить, наприклад, чи на сповіді, чи так просто в розмові, каже, що там, де вона була на роботі, наприклад, чи десь інше, вона посоромилася проявити себе як християнкою. Чи в п'ятницю, наприклад, якийсь корпоратив, кажуть, ну, там зготували і все, і людина там боїться це, і вона хоче, ну, скажімо, робиться як всі. Боїться там показати, що вона, наприклад, дійсно християнка, і вона хоче в цей день, наприклад, провести трохи по-іншому, ніж те, що може на тому корпоративі бути, або, ну, в інших ситуаціях. Отже, наше життя повне тих оливних садів. Кожна має. І що вона тоді робить? Чи вона так само, як Петро? Не знаю. Ісуса не знаю, церкви також. Все інше також не знаю. Ісус на нас тоді дивиться так само, як на Петра. Добре, коли ми відійдемо і заплачемо гірко, як Петро. Ісус його не відкинув, але знову його кличе за собою. Або на тому морі нашої радості, яку ми не раз переживаємо, і не раз там також людина не може визнати Христа, і хвилі ті людські, ті питання, ці всі якісь ситуації життєві дуже людину ослаблюють. І не раз вона відступає, не може помолитися, не йде до храму, бо що скажуть, не йде до сповіді, бо як там побачать, що вона йде до сповіді. Отже, це є ті момент, який переживав Ісус, цей Петро. Але Ісус той самий. Він нас розуміє і дивиться, чи ми зробимо так, як Петро, чи ми зробимо якось зовсім по-іншому і до нього не будемо вертатися. Тоді, звичайно, буде інша ситуація, ніж в Петра. Ісус Петра не відкинув, бо він не залишив Ісуса. Пливе потім до нього Ісус, коли з'явився після Воскресіння, Петро пливе, скинув одяг, скочив з корабля і пливе до нього. Ми можемо почути, як він затужив за Ісусом через ті різні упадки. Ісус що робить, питає, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Чи ти любиш, паси мої ягнята, паси мої вівці? Ісус відновляє йому зв'язок з собою. Це чудо велике, це велика Божа ласка. Тому хай Господь дасть нам і силу, і мудрість, щоб ми могли в тих ситуаціях життєвих мати силу визнати свою віру, свою любов до Христа, ну і багато інших таких свідчень свого життя християнського. Слава Ісусу Христу!